Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про всесвіт Halo, по якому саме зараз виходить одноіменний серіал, в якому, якщо вірити офіційному інстаграму серіалу, нам показали арбітра. Тому, як мені здається, нам потрібно поговорити про те, що таке бути арбітром для Сангхелі і хто це такі. Звання арбітра – найвища честь для Сангхелі, яка дарується певному їхньому представнику самими ієрархами в кризові для міжзоряної імперії часи. Для Сангхелі це також найвищий із можливих релігійних титулів, хоча в політичних аспектах звання радника перевершує його. Як правило, арбітр виступає в ролі польового генерала. У разі потреби арбітри вирушають на самогубні місії. Під час їхнього виконання ті, як очікується, повинні загинути і стати черговими мучениками Ковенанта на шляху до великої мандрівки. Історія арбітрів нерозривно пов'язана з історією Сангхелі як раси. Серед них з'явилися індивіди, які викликають загальну повагу та визнання. Легенди описували їх великими полководцями, головами кланів та майстрами на полях битв. За часів війни Сангхелі та Саншаюм саме один із арбітрів повів Сангхелі в бій проти свого противника. Після заснування імперії Ковенанту титул арбітра надавався командувачу військ Ковенанта. Арбітром міг стати лише той, хто вважався гідним нести мир та правосуддя народам Ковенанта. Проте за чотириста років до знищення Ореолу майстером Чіфом арбітр на ім'я Фал Чавам відмовився прийняти релігію Ковенанту, чим розгнівив пророків і був оголошений єретиком. Після серії подій, що призвели до загибелі Чавами і його можливого наступника на ім'я Хака, пророки кардинально переглянули роль арбітра. Відтепер це звання отримували тільки Сангхелі, звинувачені у тяжких злочинах. Звання арбітра відкладало винесений їм вирок на невизначений період, в ході якого арбітри вирушали на самогубні місії з метою відновити свою втрачену честь. В очах більшості членів Ковенанта і особливо унгоїв, арбітр є рятівником, що приходить за часів, коли він найбільше потрібний. Сангхелі ж розглядають арбітрів як живе втілення волі пророків і звертаються до них як до клинка пророків. Після загибелі арбітра його тіло витягалося з місця загибелі і захоронювалося у мавзолеї арбітрів. Іноді їх тіла неможливо було витягти для поховання, і в такому разі церемонія похорону мавзолеї все одно проводилася, але труна залишалася порожньою. У центрі мавзолею розташовувалась капсула, що містить у собі обладунки арбітра, доти, доки Ковенанту не знадобиться новий арбітр. Як правило, ними стають високопоставлені воїни Сангхелі, які якимось чином серйозно зганьбилися під час виконання своїх службових обов'язків. Звання арбітра вважається дуже цінною винагородою, оскільки дозволяє його носію померти з гідністю, замість того, щоб бути ганебно страченим.
У багатьох випадках арбітрами ставали найкращі воїни Сангхелі, які починали ставити занадто багато запитань, або в яких бачили загрозу. У таких випадках ієрархи називали цих воїнів єретиками, після чого давали їм титул арбітра, щоб змусити замовкнути. В окремих випадках арбітрами ставали сангхелі, схильні до прояву майже звіриної жорстокості та насильства, як це було у випадку з Ріною Морами. Через свої функції та бойові здібності більшість арбітрів є еквівалентом суперсолдат програми «Спартанець два». Вони однаково мають неймовірний досвід у бойових діях і можуть підняти моральний дух своїх військ. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. Якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу Buy Me a Coffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!